У Чернівцях сезон ремонтів. Цього тижня розпочали капітальний ремонт вулиці Руської на ділянці від Зеленої до Січових Стрільців. Загалом роботи проводитимуть на 12 вулицях та двох перехрестях. На це передбачили понад 280 мільйонів гривень. Мене звати Марина Буличева, і у цьому випуску обговоримо, які саме вулиці відремонтують цьогоріч, за якими критеріями їх обирали та чи можуть містяни впливати на їх перелік. На вулиці Руській на час ремонту рух транспорту частково обмежили. Ділянку пропонують об'їжджати сусідніми вулицями. Водночас громадський транспорт рухатиметься без змін.
Варто ремонтувати, щоб вона мала належний стан, щоб автомобілі, які їздять по цій дорозі, не руйнувалися. Потрібно робити в будь-який час. Але якщо є на це кошти, і, наскільки мені відомо, міська влада виділяє кошти і на забезпечення нашого війська, і на забезпечення інфраструктури міста.
Роботи виконує підрядник, який був єдиним учасником торгів – «Технобудцентр». На капітальний ремонт у фірми є 9 місяців. До серпня підрядник облаштовуватиме мережі. З квітня почнуть улаштовувати покриття доріг та тротуарів. Саме цю ділянку вулиці ремонтують через стан мереж, також аби не псувати новий громадський транспорт, який зношується на поганій дорозі, писав на своїй сторінці у Фейсбук заступник міського голови Василь Зазуляк. Окрім капітального ремонту ділянки від Зеленої до Січових Стрільців на вулиці Руській також запланували поточний ремонт ділянки від Січових Стрільців до Фастівської. Там мають прочистити каналізацію, замінити каналізаційні люки та асфальтове покриття, а також влаштувати тротуари та посадкові майданчики. Роботи мають завершити до 1 жовтня. У міській раді оцінили цей ремонт у 52 мільйони гривень. На тендер подалась фірма «Технобудцентр». Вона запропонувала найнижчу ціну, яка на 22 мільйони менша за очікувану. Наразі вона очікує рішення.
В більшості випадків це залежить від самого підрядника, того що якщо в них є свої асфальтні заводи, певна техніка, працівники, там, де вони не беруть на субпідряд, вони можуть певну частину зекономити. То, що пропонувалося безпосередньо по проектно-кошторисній документації, яка вартість зазначалася, вона проходила експертизу.
Щодо вулиці Заньковецької, її капітально відремонтують на ділянці від колишнього кінотеатру «Чернівці» до площі Філармонії за майже 48 мільйонів гривень. Там замінять мережі, облаштують нове покриття з гранітних плит, укладуть тактильну плитку з натурального каменю, на вулиці розмістять лавиці, смітники, велосипедну стоянку та озеленять територію. Роботи мають завершити до вересня. Підготовчі роботи планують розпочати вже у квітні.
Після ремонту ця частина вулиці стане пішохідною. Це передбачає концепція мобільного середмістя, ідея якої полягає у тому, щоб з'єднати усі площі міста пішохідними зв'язками. Водночас довкола ремонту саме цієї вулиці виникли суперечки. У кінці січня на сесії міської ради чернівчани, серед яких були рідні військових, просили скасувати тендер на ремонт Заньковецької і спрямувати гроші на допомогу ЗСУ. Також необхідну кількість голосів набрала петиція про це. У департаменті інфраструктури та благоустрою відповіли, що петицію не можуть підтримати, бо скасувати тендер могли до укладання договору з підрядником, але не після. Водночас петицію не виносили на сесію. До цього питання у четвер на сесії повернулась депутатка від фракції «Народний контроль» Яна Брус. Вона ініціювала сформувати проєкт рішення та винести петицію на розгляд депутатів. Вона пропонувала не розривати договір з підрядником, а укласти додаткову угоду, що роботи мають розпочати після завершення воєнного стану. Розгляд петиції 4 рази ставили на голосування, втім голосів не вистачило.
Я вважаю, що це неправильно, це не демократично. Настільки так не чути громаду, коли вона звертається. Наш пріоритет – повернути з війни якомога більше живих і здорових наших військових. Для того, щоб вони повернулися живими і здоровими, нам потрібно їх підтримувати фінансово.
З присутніх депутатів за розгляд петиції не голосували депутати від фракції «Єдина альтернатива» та «Рідне місто», а також частина депутатів від «Європейської солідарності» та команди Михайлішина.
Звичайно, петицію треба розглядати на сесії, будь-яку петицію, особливо таку. Але, як пояснював на комісії начальник юридичного відділу, на сьогоднішній день немає можливості вже скасувати цей тендер, тому що договір підписаний, заключений, і, з його слів, фірма, яка виграла, може подати позов, позиватися до міської ради, можемо втратити, так само великі якісь мільйони, якщо фірма буде позиватись, враховуючи, що вона могла закупити вже матеріали і готуватись до цього тендеру.
Критичність там, де ми проводимо капремонт вулиць, це є мережі. Там необхідно замінити мережі водоканалу.
Окрім вулиць Заньковецької та Руської, цьогоріч капітально ремонтуватимуть вулиці Ярошинської, Горішню, Кохановського та Фучика. На це передбачили 115 мільйонів гривень. Окрім капітального ремонту, у місті також планують зробити і поточний. На це у бюджеті міста передбачили майже 169 мільйонів гривень. Планують відремонтувати 7 вулиць та кільце на перехресті вулиць Галицький шлях, Заводська, Хотинська. Також перехрестя вулиць Романа Шухевича, Науки.
Відремонтувати планують вулиці Ольги Гузар, Жасминну, Учительську, Цецинську, Сторожинецьку та Галицький шлях. Як саме обирають вулиці, на яких проводитимуть ремонти? У департаменті інфраструктури кажуть, що пріоритет у виборі – зношеність мереж та чи їздить дорогою громадський транспорт. Також враховують звернення чернівчан та депутатів. Водночас деякі депутати говорять, що прозорого механізму немає. У міській раді минулого року працювала комісія, яка мала б напрацювати критерії, за якими б відбирали вулиці для ремонту. Це мали зробити, щоб містянам було зрозуміло, чому обирають ту чи іншу вулицю.
Десь туристична інформаційна привабливість, десь ми маємо магістральну вулицю, де їздить громадський транспорт, десь ми маємо близькість до школи, десь ми маємо туристичну привабливість, десь ми маємо великі інвестиційні напрацювання, десь ми маємо готелі. Ми кожному цьому от події, яка повинна спрацювати на кінцевий результат, повинні присвоїти кількість балів. Цей пріоритет коштує стільки балів, цей пріоритет стільки балів. Я би вже потім створив математичний алгоритм, який би розраховував, що важливіше для міста.
Втім, за словами Шкурея, представники департаменту інфраструктури та благоустрою, які теж були у комісії, так і не розробили ці критерії. А згодом комісія взагалі перестала існувати. Відтак вибір вулиці для ремонту залишився за департаментом.
Фактично на сьогоднішній день ми вже користуємося такими критеріями, які є прозорі і надають можливість чітко обирати ті ділянки вулиць, доріг, які необхідно ремонтувати.
Якщо цьогоріч на ремонт доріг передбачили 280 мільйонів гривень, то минулого року сума була більша – понад 351 мільйон гривень. Цьогоріч з бюджету громади на видатки, пов'язані з війною, планують спрямувати понад 250 мільйонів гривень. За потреби сума може збільшитись. У ніч на п'ятницю над Чернівецькою областю збили російські ракети. Що про це відомо? Ракети летіли у район села Ожеве, що у Сокирянській громаді. Ймовірно, вони намагались атакувати гідроелектростанцію, повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш у ефірі телемарафону. Водночас, за словами прем'єра Шмигаля, в області є пошкодження енергетичної інфраструктури. За інформацією Шмигаля, окрім Чернівецької, пошкодження зафіксували у Дніпропетровській, Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській та Черкаській областях.
Візуально і на слух спостерігалося три збиття трьох ракет, але дві зараз знайшли. Решту зараз, я кажу, групи ще працюють в пошуках уламків. Попередньо це ракети Х-101, ніхто з цивільних не постраждав. Все працює, вся система працює в штатному режимі. Є пошкодження адмінбудівлі, яка знаходилась поряд біля пошкоджено централізований водогін, незначно. На сьогоднішній день, зараз на даний час вже, в принципі, проведений відповідність і почав працювати.
В область цього тижня евакуювали 23 жителів Великописарівської громади, що на Сумщині біля кордону з Росією. Серед них 13 дітей. За останні 2 тижні на громаду скинули майже 200 авіаційних бомб. У Чернівецьку область приїхали сім'ї з дітьми та старші люди. Їх поселили у селі Круглик у прихистку, де раніше була сільська рада. Тут є кімнати для кожної сім'ї, кухня та санвузли.
В тому році з російської сторони вилетів вертоліт. Не знаю чим, але нам пошкодило лише дах і два вікна розбило. А це ось після того ми боїмося вибухів.
У нас на початку вулиці прилетів оцей КАБ і одразу зруйнував шість хат. Я просто не став дожидатися того моменту, коли прилетить мені до хати.
Знайти житло в області вимушені переселенці можуть через інтерактивну мапу. Тут є перелік прихистків, кількість місць та їхні фото. У п'ятницю у Чернівцях завершили опалювальний сезон. Зробили це, бо середньодобова температура впродовж 3 днів перевищувала 8 градусів тепла. Рішення ухвалили на виконкомі у вівторок. До цього тиждень у квартири містян тепло подавали лише вночі. Станом на 1 березня борг чернівчан за тепло перед Теплокомуненерго становив 67 мільйонів гривень. Які теми вам цікаво почути наступного тижня? Пишіть у коментарях під відео на нашому YouTube-каналі «Суспільне Чернівці».